Слава Ісусу Христу! Дякуємо Господу, Господу, що Він милостивий для нас. І цей сьогоднішній день милість обновилася, і наші ноги можуть бути в Його домі. Це чудне, це добре, це велике Господь чинив для нас. На початку нашого зібрання зачитаємо один псалом, зачитаємо ціле його і будемо приходити до Господа нашого в молитві. Псалом шостий, Псалом Давидів. Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм передсерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості, і душа моя сильно стривожена. А Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї, спаси Ти мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе, у Шеолі хто ж буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме, усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже. Хай вернуться і будуть вони посоромлені зараз. І ось, читаючи ось цей псалом, ми можемо бачити певний відрізок життя цього чоловіка Божого Давида. Проходячи по сторінках цього псалма, чи по віршах цього псалма, ми можемо бачити, як ось цей чоловік Давид, він проходить певний період свого життя. І ми бачимо, як ось цей чоловік Давид проходить від шлях свій, від приниження до підвищення. Як ось оцей чоловік, він проходить шлях від низини до висоти. Ми можемо бачити, як ось цей чоловік Давид, він проходить шлях від розділення до єдності і до спільності і до єднання.
І ось перші слова ось цього псалма, вони говорять: не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. І найперше, що ми бачимо, як Давид, ось цей чоловік, який в своєму житті мав стосунки з Богом, і ми можемо вчитися на його прикладі, як будувати стосунки з Богом. Ми можемо брати для себе із його, із цих псалмів, із тих, із тих праць, які він написав, ми можемо брати для себе якийсь приклад для свого життя, брати приклад для свого серця. Це чоловік, який мав глибоке єднання з Богом, він мав стосунки з Богом, як він виливає перед Богом свою душу. І ми бачимо, що ось цей чоловік Давид, він зараз знаходиться в стані приниження. Як він зараз знаходиться в стані приречення, як він зараз знаходиться в стані, коли Господь докоряє йому, як він знаходиться в стані, коли він десь знаходиться в гріху, коли він десь знаходиться в неправді, коли він десь знаходиться в розділенні, коли він десь втратив присутність Божу. І незважаючи на все це, ось цей чоловік, він виливає свою душу, він виливає своє серце, він взиває до Господа, він кличе до Господа, і моління його, воно до Господа приходить. Моління його до Господа приходить. І як легко буває на нашому життєвому шляху попасти в цей, в цей, в цей, в цей, в цю низину. Як легко буває нам на нашому земному шляху, легко буває попасти в це розділення, легко буває попасти в це приниження, як легко. Для цього особливо не потрібно старань. Навпаки, для цього не потрібно старань, для цього нічого не потрібно робити. Просто легко собі жити, просто ні до чого не стремитися. І душа вона опускається, і душа вона доходить до розділення. І як важко буває, ми бачимо, читаючи псалом, душі піднятися. Як важко буває душі піднятися до цієї висоти, як важко буває душі піднятися до тих висот, коли вона вже була з Господом, до тих висот, коли вона ходила з Господом в єдності, коли вона мала з Господом цю спільність, і як легко цю спільність буває втратити. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми пильнували і старалися над своїм серцем. І ось псалмист каже: не карай мене, Господи, в гніві своїм. Він розуміє, що за його провини ми не знаємо, що сталося з цим, з цим чоловіком. Можливо, це по причині тої історії, по причині тих пригод з Урією, з Вірсавією. Можливо, так, а можливо, ні. Можливо, якісь інші причини вони стали, стали причиною того, що він знаходиться в такому положенні. Можливо, щось інше було причиною того, що Давид знаходиться в такому положенні. І він каже, взиває, каже, не карай мене, Господи, в гніві своїм. Людина, яка не має спільності з Господом, людина, яка відчуває свою провину перед Господом, Як вона відчуває те, що гнів Божий десь висить над нею, що гнів Божий, як цей дамоклів меч, може висіти над нею, може тяготіти над цією душею, може тяготіти над цим серцем. І ось Давид каже, і він розуміє, що може прийти покарання від Господа. Він розуміє, і він кличе до Господа і каже, не завдавай мене, Господи, кари в своїм передсерді. Я, каже, розумію, що я зробив негідно. Я розумію, що я недостоїн Твоєї милості. Я розумію, що я достоїн тільки Твого покарання, але Ти, Господи, не завдавай мені, Господи, покарання в своїм пересерді. Ти, Господи, каже наступний вірш, каже, помилуй мене. Ти, каже, Господи, будь милостивий до мене, тому що Давид, він знав, що Бог, він багатий на милість. І Слово Боже каже, в Новому Заповіті послання каже, що наш Господь, він пребагатий на свою на милість. І ось Давид, який в своєму житті переживав, що Господь, він не спішить гнівитися, що Господь, він не спішить карати, а що Господь, він любить милувати грішника, він взиває ось до цієї якості Божого характеру. І він каже, Господи, помилуй мене, помилуй мене, Господи, тому що я слабий. Тому що я слабий, тому що я сам не спосібний до Тебе дотягнутися. Уздоров, каже, мене, Господи, бо тремтять мої кості. По причині цієї провини, по причині цього беззаконня, яке було в Давида, він каже, що хвороба прийшла. Ми не знаємо, чи це хвороба духа, можливо, це якась хвороба і тіла була, але хвороба прийшла в його життя. І він каже, Господи, уздоров мене. Кожна душа, кожен дух, яка не відчуває спільності з Господом, він знаходиться в певній хворобі. І це хвороби, це біль, і це тяготіння, і це біль душі, яка не відчуває Господньої милості, яка не відчуває Господньої близькості, яка не відчуває Господнього єднання. І каже, душа моя сильно стривожена, а ти, Господи, доки? А ти, Господи, доки? Бо ж у смерті немає пам'ятання про тебе. І каже, я вже стомився і змучився, і стривожився тим, що рука твоя тяготить на мені. Тим, що гнів твій тяготить на мені. Каже, Давид, я змучилась душа моя, стривожена душа моя, сильно стривожена, сильно змучена. І доки ти, Господи, ще будеш не відповідати, доки ти, Господи, будеш мене вести з цією долиною смертної тіні, доки, Господи, якщо ти сьогодні руку свою не простягнеш мені, якщо ти сьогодні не простягнеш руку допомоги, руку помочі моєму серцю, каже, то смерть прийде в моє життя, а в Шеолі немає пам'ятання. А в Шеолі немає слави, хто тебе славити буде. Якщо ти не прийдеш мені на допомогу, мені ніхто не допоможе. Я сам з цієї глибини не вийду, я сам з цієї ями не вилізу, я сам не піднімлюся, якщо ти, Господи, не прийдеш в моє життя. Доки, Господи, я буду чути ось це розділення, доки, Господи, я буду чути ось це переживання, Доки, Господи, це буде тяготити мою душу, доки, Господи, буду в цьому розділенні ходити. Я не хочу цього. Я визнаю свої провини перед Тобою. Я до Тебе, Господи, взиваю. Помилуй мене, Господи, говорить Давид в своєму виливанні серця. Помилуй мене, Господи, якщо Ти не помилуєш, смерть прийде в моє життя. Я сам не справлюся. Смерть прийде в моє життя. І, можливо, не фізична смерть, а смерть духа. Душа, яка відділена від Господа, душа, яка довго не переживає Божої присутності, вона поступово, поступово починає відхилятися, вона поступово, поступово починає віддалятися. І Слово Боже каже, що в кінцевому результаті вона може померти. Вона може загинути, якщо вона не має ось цієї Божої присутності і Божої спільності. І каже наступне, він продовжує виливати своє серце, каже, змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми. Це не тільки томить його протягом дня, це не тільки томить, а він не має сну. Це настільки болить, це настільки глибокі переживання, це настільки глибокий ось цей біль розділення, біль розлучення з Господом. Ось Христос переживав цей біль. І він казав, Господи, Господи, на що ти покинув мене? На що ти покинув мене? Ось цей чоловік Давид, він переживає ось цей біль розлучення Господа, каже, і вночі я спати не можу. І вночі я спати не можу. Він каже, я не дам дрімання повікам своїм. Був період, коли він каже, я з досвіда буду досвітню зорю будити, я буду шукати тебе, Господи, але немає шукання тебе. Немає цього в моєму серці. Все, що в моєму серці є, це, це я сльози, якими я окроплюю ложе моє. Тому що тебе, Господи, немає, тому що твоєї присутності немає, тому що немає твоєї близькості, каже, і моє око зів'яло з печалі, постаріло через осів моїх ворогів. Каже Слово Боже, що немає нічого краще людині, ніж працювати і насолоджуватися від праці рук своїх. І ось каже Давид, а моє око, воно вже змучилося, мене вже нічого не тішить, всі мої досягнення, в нього було багато досягнень, все, що я зробив в цьому житті, всі ці перемоги, які я здобув в цьому житті, вони не тішать моє око. Так я бачу, що я зробив, так я бачу, що Господь благословив мене чим, так я бачу наслідок рук своїх, але це не тішить, Господи, мого серця. Моє око, воно вже зів'яло в печалі. Немає нічого, що може потішити моє око. Немає нічого через поглядання, на що би око моє потішилося. Немає нічого такого. Око моє, каже, зів'яло в печалі. І дев'ятий вірш – це такий переломний момент в цьому всьому. Ми бачимо, як Давид, він каже, відступіться від мене всі. Як приходить в його життя піднесення, відступіться від мене всі, бо Господь почув голос мого плачу.
Господь почув голос мого плачу. Як важливо дійсно, щоб Господь почув голос мого плачу. Як важливо кожному з нас Господь почув голос нашого переживання. Як важливо, щоб Господь почув голос нашого моління кожному одному з нас. І він каже, що благання моє вислухає, молитву Господь мою прийме, вороги мої будуть посоромлені. Все це ще відповіді якоїсь очевидної такої немає, ще реальної відповіді немає, ще немає результату якогось видимого. А Давид же каже, що Господь почув, і все це буде, вороги ще будуть посоромлені, це ще буде потім, це прийде потім все. Але сьогодні, зараз для мене, каже Давид, важливо, що Господь почув голос мого плачу. Вже зараз я в своїх сльозах, я відчуваю, що Господь прийшов в моє життя. І це ні з чим не може зрівняти. І це переживає кожна душа, яка вона вкусила, який добрий Господь. Кожна душа, яка вкусила ці Господні переживання, вона може зрозуміти ось те, що розумів Давид. Вона може прийти те, що переживав Давид, коли приходить Господь в твоє життя. Все, уже більш нічого не потрібно. Все, здавалося, пути розв'язуються, ланцюги падають, тягарі знімають, і вже нічого немає такого неважливого, і смерть вже далека, і Шеол вже не грозить. Коли Господь прочув голос плачу, коли Господь відгукнувся, коли Господь наповнив серце свою милістю і благодаттю, кожна душа, яка жива для Господа, яка відроджена, вона знає, що таке бути вислуханим від Господа. Вона знає, що таке, коли Господь почув молитву, коли Господь прийняв ось це прохання. І як це дійсно важливо нам переживати в тяжких моментах свого життя, коли десь Господь заховав своє лице, коли десь Господь десь, можливо, здається, нам ухилився, відчувати, що Господь почув моє життя, Господь вислухав мою молитву. І каже Давид, що, що вороги, каже, мої, вони всі будуть посоромлені. Вони всі, каже, будуть посоромлені. Господь почув голос плачу. І часто буває так, що ми можемо проходити дорогу, а не мати на неї відповіді. Можемо проходити якийсь такий тяжкий путь, а не мати на нього відповіді. І ось Слово Боже нам каже в посланні до євреїв в одинадцятому розділі, ми читаємо про героїв віри. Ми читаємо, Слово Боже каже нам про багатьох людей, які отримали відповідь на свої молитви, яких була віра. От Давида була віра, що він прийме від Господа допомогу. Давида, ось ця віра, вона спонукала його до того, що він наполегливо молився. Ця віра спонукала його, що він шукав Господа. І ось ця віра спонукала його і для того, щоб він отримав ось цю відповідь від Господа. Отримав те, Чим потішає Господа. І ось коли ми читаємо послання до євреїв, і ми там можемо бачити, там є дві категорії людей. Там є люди, які, каже, вірою полки проганяли, в розпач полки втікали. Там є люди, які вірою отримували своїх померлих. Там є люди, які вірою левам пащі загороджували, а є люди, які нічого цього не отримували. А є люди, які, каже, вони скиталися в овечих шкірах. Весь світ недостойний їх був, а вони скиталися по світу відкиненими. Вони нічого не отримали, не були побиті камінням. Вони були перепилювані. Яке жорстоке поводження вони зазнали від, від людей цього світу. Але, каже, ця віра, вона була така сама віра, рівноцінна з тими, що отримали. І сьогодні, якщо ми, можливо, не бачимо, що Господь, Він відповідає наші молитви, хай не усумниться наше серце. Хай не усумниться наше серце, тому що Господь, Він стримує свої обітниці. Тому що за цим всім стоїть Господь, який стримує свої обітниці. За цим всім стоїть Господь, який допомагає нам утримати ці обітниці. І якщо навіть, можливо, тут ми десь щось не отримали, то Господь все справедливо. І вічне життя Він благословляє. І ще одне таке, що найбільше цього може потішати, це ми бачимо, як Давид стикався з болем, як він реагував. Ми знаємо, як ми стикаємося з болем, як ми реагуємо. І ось коли ми читаємо Писання, ми бачимо, як Христос стикався з болем і як Він реагував на біль. І ми бачимо, що Христос, Він теж переживав скорботу, Він теж переживав страх, що Христос, Він теж переживав відкидання. Ой, як багато відкидання переживав Христос. Як багато людей відкидало, написано, до своїх прийшов, свої не прийняли Його. Але як реагував на це все Христос? Як реагував на це все Христос? Він все це переніс. Тому що Він розумів, що в центрі Вселеної живе Отець Його Небесний, який дає сили витримати, який дає силу все це пройти, який дає силу все це, все це знести. І що цей Господь, який живе в центрі Вселеної, це той самий Господь, Він наш сьогодні Бог. І Він і нам сьогодні дає силу. І якщо ми сьогодні проходимо якісь важкі часи, цей Господь, Він і нам готовий дати силу. І коли ми бачимо, як відносився Христос до страждань людей під час життя на землі, то це відкриває серце Бога, який показує нам, як Бог, Він не байдужий якийсь там абсолют. Він не байдужий якийсь абсолютно святий Господь, а Він Господь, який спосібний переживати, і спосібний, і хоче прийти на допомогу, і хоче підтримати, і хоче дати руку помочі, і хоче простягнути цю милість свою. І ми сьогодні всі На цьому місці є різні, всі різні є. І, можливо, хтось сьогодні на цьому місці він є, він насолоджується Господом, він насолоджується Божою присутності. І хай він тоді, хай серце його далі співає, і хай він говорить, подібно як Давид говорив в своїх псалмах і казав, що я хвалитиму Господа усім своїм серцем. Я буду радіти і буду утішатися тобою. А можливо, сьогодні є інші люди. Є люди, подібні, як ось ці перші вірші цього шостого псалма, відчувають ось це Боже розділення. Відчувають, що немає Божої присутності. Відчувають, що десь щось тяготить над ними, якийсь гнів Божий тяготить над ними. Вони переживають оцю біль розлуки, біль розділення, біль приниження. Хай Бог благословить кожного з нас приходити до Нього, не знемогтися у вірі, приходити до Нього, кликати до Нього, взивати до Нього, а Він пошле свою відповідь.